Всім привіт!
Я Діма.
Я Віка.
Яке кафе ви порекомендуєте у місті Тернопіль?
двадцяте століття.
А воно за якою вулицею знаходиться?
На друзі. Запоріжжя.
Кафе Кіт.
А кафе?
Або Стар, там дуже смачна кава.
Анамі. Анамі.
А де воно є? Знаходиться?
На Бамі. Там дуже смачно. Так. Там дуже смачно.
Добренько, дякуємо. Гарного дня.
Оу, ка- кав'ярню мається на увазі, не ресторан, кав'ярню.
Так, Кав'ярню.
М, Інший, точно інший.
А де воно знаходиться?
Ось.
Мгм,
Ось тут зразу, так?
Так, так.
Добренько.
Добре. Дякуємо. Гарного вам дня.
Будь ласка.
Фловерінг. Фловерінг на Бамі. Анамі.
Файне місто. Саме файне. Напевно, теж файне місто.
Теж.
Ну, скоріше за все, файне місто, там смачно дуже готують.
Тільки що спробували нову, відкрилася, е, як вона називається?
Бейкері. Дім Бейкері.
Дім Бейкері. Дуже смачно.
А де вона саме знаходиться?
Ось там, де No Name, тільки з іншої сторони вуличка. Дуже смачно.
Ага.
Або Дім Блажевських.
І Блажевських, так.
Дім Блажевських також
Дуже смачно.
Добре, дякую.
Добре, дякуємо.
Ну, давайте, на- скоріш за все, Блажевських порекомендую. Ну, тому що там можна і смачної кави попити, смачно поїсти чогось солодкого, і і якщо вам вісімнадцять і більше, як смачного алкоголю випити.
Погоджуюсь з ним, але також Star Coffee, де смачне кофе та коктейлі. Ой, десерти.
Добре, дякую.
Де найкраща кава у Тернополі?
Блажевська.
Блажевських.
Блажевських. Я стою заховаю. Блажевських.
Ясненько, добре, дякуємо. Гарного дня вам.
Кафе Хліб. А ви?
Мабуть, Блек.
А де воно знаходиться?
Є біля мого корпусу в університеті. Тому і рекомендую.
Рекомендуєте та, де, та, там, де там, де вам йде копієчка.
Ну, біля мого університету знаходиться це кафе, і часто виходжу туди з подружками, тому чого ні.
Якщо брати кафе, конкретно кави, солодощі, від те, що вони випікають свою, ну, кав... ну кав'ярня це скоріше буде хліб. Там дуже смачно.
Добре, дякуємо.
Дякуємо. дня.
Гарного дня.
Вам також до побачення.
Яке кафе ви би порекомендували у Тернополі?
Мерсі! Мерсі! Або ще, дивіться. Е, ні, Мерсі. Ні, Мерсі і Централь, напевно. Так така центральне не кафе, центральний ресторан. Ой, ну я не знаю. Мерсі! Добре, тоді Мерсі. Мерсі!
Добре, дякуємо.
Дякуємо. Все, па-па.
Гарного дня.
Па-па!